Друзі, всім привітання, всім-всім. А особливо, звісно, моїм підписчикам. Я їх вітаю. Вони зі мною на одній хвилі, тому всіх обнімаю, всім привітання. Ставайте більше, <laughs> ставайте, нехай вас стає більше. Мені буде тільки приємно. Я вам дякую, що ви проводите час, дивитесь мої відео, розділяєте погляди мої. Я дуже рада цьому, дуже. Вітаю, сонечки мої. Ну і продовжуємо. Поки що нейрографіка, поки мені це цікаво. Я хочу роботу зробити щось так з морем, не можу вгомонитися ніяк. Оце робота буде така. Виявила собі, можливо, десь подібне щось. Море хвилюється раз, робоча назва цієї роботи. Робота. Цієї творчості моєї. Так, ось я вже перенесла її сюди, буду там виявляти, вишивати. Нитки майже зібрала. Я буду такі нитки брати, як і кольори, ну майже, приблизно, але так майже, щоб було співпадіння. От, але відтворювати море, яке хвилюється. Слідкуйте, будь ласка, продовжуємо. Друзі, вибрала я знов своє <laughs> улюблене французький вузелок і стебловий шов. Крім того, є сюрприз цього разу. І ще плетіння голкою. Камінчики, які будуть біля моря. Це саме буде плетіння. А тут я імітую морські хвилі, які просто брижуть квіточками. <laughs> Мені здається, дуже схожі на квіти <laughs> ці морські хвилі. Зараз я закінчу, щоб ви подивилися, хочу, як я це роблю, а потім поясню саме техніки виконання. Так. Через раз. Раз просто Так, невеличка замінка чомусь. Чи заминка, правильно? Щоб вам вухо не різало. От хвильку за одну закінчила. Це буде тут море починатися. Це велике сонце. Наша зірочка, велике сонце. І промінчики, бачите, світять і туди, і туди, в різні сторони. Але мені здається, що дуже на квітничок <laughs> схожі. Так? Квітники, які на балконах є у нас. Можемо уявити, в мене фантазія дуже гарна, тому я уявляю, що так само. А це в нас так само будуть такі хвильки. А тут у нас, бачите, плетіння голкою. Це в нас будуть камінчики, які будуть на березі. Так, я продовжую. Цікавтесь, будь ласка. Будемо на зв'язку. Ще хочу вам показати, яким чином я плету камінчики. Ниточка під голочкою весь час. І петельки. Потім в ту петельку, яка була в цьому ряді, заходжу. Так насолоджуюся просто. Медитація вишивальна. Надіюсь, що вам все видно. Шукаю петельку минулу, в рядку, який я вже пройшла. І ниточка весь час під голкою. Так і виходить плетіння голкою.
Задумка така, що наче об каміннячко хвилі розбиваються, бризки і така назва «Море хвилюється раз». Отак хочу назвати. Продовжу.